Ще день Украйну катували ляхи скажені. Ще один, один останній сумували і Україна, і Чигрин. І той минув. День Маковія, велике свято в Україні. Минув і лях, і жидовин, горілки, крові упивались, кляли схизмата, розпинали, кляли, що нічого вже взять. А гайдамаки мовчки ждали, поки поганці ляжуть спать. Лягли і в голови не клали, що вже їм завтра не вставать. Ляхи заснули, а іуди ще лічать гроші уночі, без світла лічать бариші, щоб не побачили, бач, люде. І ті на золото лягли, і сном нечистим задрімали. Дрімають, навіки бодай задрімали, а тим часом місяць пливе оглядать і небо, і зорі, і землю, і море, та глянуть на люди, що вони моторять, щоб Богові вранці про те розказать. Світить білолиций на всю Україну, світить, а чи бачить мою сиротину, Оксану з Вільшани, мою сироту? Де її мордують, де вона воркує? Чи знає Ярема, чи знає, чи чує? Побачимо потім, а тепер не ту, не ту заспіваю, іншої заграю. Лихо не дівчата, буде танцювать. Недолю співаю козацького краю. Слухайте ж, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки шляхту тяжко покарали за те, що не вміла в добрі панувать. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Місяцю мій ясний, з високого неба, сховайся за гору, бо світу не треба. Страшно тобі буде, хоч ти й бачив Рось, і Альту, і Сену, і там розлилось, не знать за що крові широкеє море. А тепер що буде? Сховайся ж за гору, сховайся, мій друже, щоб не довелось на старість заплакать. Сумно, сумно серед неба сяє білолиций, понад Дніпром козак іде, може, з вечорниці, іде смутний, невеселий, ледве несуть ноги. Може, дівчина не любить за те, що убогий. І дівчина його любить, хоч лата на латі, чорнобривий, а не згине, то буде й багатий. Чого ж смутний, невеселий, іде, чуть не плаче, якусь тяжку недоленьку віщує козаче. Чує серце, та не скаже, яке лихо буде. Мине лихо, кругом його, мов вимерли люди, ані півня, ні собаки, тільки із-за гаю, десь далеко сіроманці вовки завивають. Байдуже, іде Ярема, та не до Оксани, не в Вільшану на досвідки, до ляхів поганих у Черкаси. А там третій півень заспіває, а там йде Ярема, на Дніпр поглядає.
Ой, Дніпре мій, Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові, ще понесеш, друже. Червонив ти синє та не напоїв, а сю ніч уп'єшся. Пекельне свято по всій Україні сю ніч зареве. Потече багато, багато, багато шляхетської крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва ні жида, ні ляха, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава. Так думав, ідучи в латаній свитині сердега Ярема з свяченим в руках. А Дніпр мов підслухав, широкий та синій, підняв гори хвилі, а в очеретах реве, стогне, завиває, лози нагинає, грім гогоче, а блискавка хмару роздирає. Іде собі наш Ярема, нічого не бачить. Одна думка усміхнеться, а друга заплаче. Там Оксана, там весело і в сірій свитині. А тут, а тут, що ще буде? Може, ще загину. А тим часом із байрака півень: кукуріку. А, Черкаси, Боже милий, не вкороти віку.